Слава Ісусу Христу! Знаєте, це пісня, молитва за Україну і дуже сильні слова в цій пісні, слова переживань. Коли ми співаємо цю пісню, ми розуміємо, що відбувається навкруги нас. І знаєте, і от якраз ці всі події, які є навкруги нас, і наштовхнули мене на цю проповідь, і тема, яка звучить після шторму. Десь близько місяця тому, трошки, можливо, більше, в нас, в нашому краї був сильний такий, сильна буря була. І знаєте, я живу так на окраїні села, біля мене поле, і були сильні вітри до того, в мене є теплиця, вірніше, була теплиця, і вона витримувала різні вітри, все витримувала, все було добре, але близько місяця тому була, ну, сильний вітер був, він просто підняв цю теплицю і переставив на, на інший участок. І знаєте, от, от це робить буря, шторми, вітер, він має свою роботу. І знаєте, що в кожне життя, хочемо ми того чи не хочемо, але прийде якийсь шторм, прийде буря. І знаєте, так як сонце, ми впевнені в тому, що сонце, воно зійде. Так як ми впевнені в тому, що ми вдихаємо е, повітря. От ми впевнені в цьому всьому. І ось так само прийде і буря в наше життя. Вона, вона прийде, хочемо ми того чи не хочемо. І шторми – це не весело. І вони завдають нам шкоди, з якою нам не хочеться стикатися, але нам доводиться з нею стикатися. Нам приходиться з ними стикатися, з цими штормами. І нам важливо усвідомити, що хоч бурі приходять в життя, вони несуть і приносять цінні уроки, які ми не можемо вивчити без шторму. Вони приносять дуже важливі уроки в наше життя. Коли шторм приходить, що ми дізнаємося після шторму? Це дуже важливо. Це дуже важливо. Буду читати текст Слова Божого, який записаний у Марка четвертий розділ з тридцять п'ятого вірша такі слова. А як настав вечір того дня, Ісус каже їм: «Переправимось на той бік». Відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні, і інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він був сам на кормі, спав на подушці. І будять його, і кажуть йому: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Вставши, він наказав вітрові і звелів морю: «Перестань, учухни». І ві... учухни. І вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм: «Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри?» А вони дуже сильно злякалися і говорили один одному: «Хто ж він такий, що вітер і море йому підкоряються?» Я думаю, що ми дуже добре знаємо цю історію.
Буря на, на морі, і Ісус спить. Я зразу перейду до такого тезису. Знаєте, коли море було тихим і учні пливли, вони не замислювалися про те, що Господь зберігає спокій на морі. Я ще раз прочитаю це. Коли море було тихим і учні пливли, вони не замислювалися про те, що Господь зберігає спокій на морі. Багато раз ми по життю йдемо, і поки в нас в житті все гладко, все добре, ми не замислюємося про те, що все це посилає нам Господь. Все, що добре є в нашому житті, коли мирно, що це все Господь. І дуже часто ми, ми розслабляємось. Ми просто розслабляємося. Пам'ятаєте, двадцятий рік, як він війшов в наше життя? Пандемія, знаєте, світ закривається, ти не знаєш, що робити. І саме перше, що ми робили? Ми почали взивати до Бога. Бо прийшла проблема, прийшла буря в наше життя. І знаєте, наче все трошки заспокоїлося, втихло, ми вже звикли до цієї пандемії, до цього всього звикли, ми навчилися жити. І приходить двадцять другий рік. Приходить велика буря в наше життя. Війна. І ми взиваємо до Бога, знову взиваємо, взиваємо до Бога. І знаєте, як тільки почало трошки десь стихати, можливо, не так стихати, а ми звикли до цієї бурі. Ми звикли до цієї бурі. І знаєте, десь наша молитва трошки притихає. Знаєте, наша молитва, вона зменшується. Коли закінчиться шторм, ми далі продовжуємо жити. Ми далі продовжуємо жити. Але пройти через шторм – це лише перший крок. Пройти через шторм – це тільки перший крок. В нашому тексті, який ми читали, Ісус, Він був виснажений. Він був втомлений від того, що Він проповідував, Він зціляв е, людей, Він служив людям. Він був втомлений і Він е, сідає в човен, і вони перепливають на інший бік е, моря. Він перепливає. І коли Ісус, Він сідає на човен, Він просто лягає і засинає. Він засинає, тому що він втомлений, це фізично. Він має потребу. І коли вони сіли, Ісус заснув, раптово, Біблія говорить, що настає буря. Раптово хвилі починають заливати е, цей човен. І учні, вони злякалися. Вони злякалися. Вони не раз були в морі, не раз були хвилі, але цей раз вони злякалися. Вони злякалися. І вони будять Ісуса.
І говорить йому такі слова: хіба тобі байдуже, що ми гинемо? І Ісус, Він просинається і говорить два слова: перестань, учухни. І все підкоряється Ісусу Христу. Знаєте, ми пройшли таке все божевілля двадцятого року, пандемія, ми пройшли її. І, здається, тільки настало, знаєте, трошки спокій, якийсь так, ми навчилися жити в тому всьому, ми стали таку на тверду основу, як приходить двадцять другий рік, війна. Війна, великий шторм. І ми десь знову проходить час, проходить час, і ми десь так трошки притихаємо. Але це тільки перший крок. Пам'ятаємо, що ми повинні навчитися, навчитися в тому, що приносить шторм, що він для нас дає, чому, чому він приходить в наше життя. Після шторму нам потрібно взяти великі уроки. І перше, що ми повинні знати, що наявність штормів не означає, що Бога немає. Це не означає, що Бога немає. Знаєте, бурі, вони десь заставляють нас запитувати, де Бог? Де ти у цій проблемі? Де ти є Бог? Дуже часто, коли щось приходить в наше життя, щось стикаємося з чимось важким, до нас приходить така безбожна ідея, що якби Бог був з нами, цього б не сталося з нами. От десь ми думаємо так, якби Бог був з нами, цього б не було. Ні, друзі, Ісус був з учнями, коли був шторм. Ісус був з ними в човні, коли були хвилі. Ісус був з учнями. Я вірю в те, що Ісус знав, що буде шторм, що станеться шторм. І Він використав це як урок для учнів, щоб їх навчити, для чогось, щоб, щоб їх десь підняти, підняти в вірі. Я вірю в це. Розумієте, в Біблії сказано, що буря настала раптово. Знаєте, що раптово не заста... нічого не застане Ісуса, Бога раптово. Нас, людей, щось може застати раптово, але Бог, Він знає все, Він знає, що буде сьогодні, завтра і післязавтра. Він знає все. І нічого раптово не може відбутися в його житті. От нічого не буде раптово в Бога. І ця буря прийшла раптово для учнів, і вони запанікували. Вони злякалися, вони були налякані, тому що вони відчували, що вони можуть померти. Вони можуть померти. І весь цей час Ісус був з ними. Весь час бурі Ісус був з ними. І наявність шторму не означає, що Бог Він залишив нас. Що Він десь пішов в сторону.
Це не означає, що Богові байдуже. В Ісаї, в сорок другому розділі, другим віршом сказано такі слова. Коли переходитимеш через води, я буду з тобою, а через річки не затоплять тебе. Коли будеш огонь переходити, не попечешся і не буде палити тебе його полум'я. Навіть якщо буде човен твій заливати воду, знай, що там є Ісус. Там є Господь, який проведе, і Він допоможе тобі переплисти на інший берег. В нього є ціль, в Ісуса є ціль. Наявність штормів не означає, що Бога немає. Друга думка. Любов перевірена, дорівнює віра зросла. Учні, вони поставили під сумнів любов Ісуса Христа. Коли вони його будять, що вони запитують? Хіба тобі байдуже, що ми гинемо? Хіба тобі байдуже? Хіба можливо бути байдуже для Бога? Для того, хто любить нас? Хто любить учнів? Знаєте, чого ми не розуміємо під час штормів? Так це мети. Мети. Чому воно стається в нашому житті? Ми цього не розуміємо. Знаєте, коли в житті стається шторм, в природі, відбувається шторм, буря, дощ сильний, до чого це призводить? До розм'якшення землі. Земля стає м'якша, і корні, всі корні рослин, дерев, вони можуть углубитися глибше. Їм стає м'якше, земля м'якша, і їм легше закорінитися. Після того, як Ісус спасає їх, учнів, після шторму, Ісус, Він запитує їх, знаєте, таке важливіше питання. Чому ви не вірите? Чому ви не вірите? Де ваша віра? Він хоче, щоб вони укорінилися в ньому, в Ісусі Христі. І знаєте, цим питанням я вірю в те, що Ісус, Він запитує, чому ви не вірите в мою любов? Не вірите в те, що я про вас потурбуюся і що нічого не станеться з вами. І коли Ісус задає для нас запитання, Він, Він говорить, чому ви не довіряєте мені? Чому ви не довіряєте моїй любові? Я віддав своє життя за вас. Я є з вами. Тому Ісус, Він перевіряє це все, перевіряє наше життя, коли посилає шторми, коли посилає бурі в наше життя. І наша віра, вона буде діяти, якщо вона буде заснована на Його любові, на Його любові. І завдяки Його любові, яка була перевірена в минулих бурях в нашому житті, є, знаєте, моя віра зросла. І я переживу і цю бурю, яка прийшла чи прийде в моє життя.
Те, що диявол посилає, щоб знищити нас, Бог використає, щоб зміцнити нас. Для того, щоб зміцнити нас. Коли Ісус говорить слова, давайте перепливемо на інший берег для учнів. І раптово, знаєте, раптово настала буря. Раптово настала буря. Біблія говорить про те, що диявол, він е, князь цього миру, і він панує в повітрі. Панує в повітрі. Про це говорить Біблія, це Ефесянам другий розділ. Диявол – князь повітря. І знаєте, що він робить? Він хоче зробити все те, щоб ми загинули. Оце його ціль. І я вірю в те, що він так само він хотів, щоб і учні загинули, щоб вони не переплили на інший берег, тому що він знав, хто там чекає, що там є біснуватий, якому легіон демонів. І він не хотів, щоб його звільнили. І він розумів, що якщо вони перепливуть, то буде звільнення. Буде звільнення. І він максимально, щоб заподіяти шкоди. Шторм, він приходить, щоб завадити нам виконати наше призначення, завадити нам звільнити людей, завадити нам йти за своєю долею і виконати нашу мету, до якої призначив нас Господь, яку нам Ісус дає ціль. І от диявол, він хоче зупинити нас на цьому шляху. І знаєте, що Ісус, він не попереджає учнів про шторм. Ісус знає, що буде шторм, але Він ні слова не говорить учням. Він, він міг би підготовити їх до цього шторму. Учні були б готові, що буде буря. Але Ісус мовчить. Ісус мовчить. Але Він в цій бурі, Він демонструє те, що будь-яка буря, яка відбудеться, Він її зупинить. Ісус, Він її зупинить. Будь-яку бурю в нашому житті. Декілька думок про шторм і про те, що відбувається з нами після шторму. Бурі вчать нас справжньої вдячності. Легко бути вдячним, коли все добре, коли все гладко, так життя таке спокійне, мирне. Легко бути вдячним. Але коли відбувається щось, знаєте, важке в нашому житті, приходить буря, приходить шторм, важко тоді сказати дякую. Але знаєте, в такі моменти потрібно знаходити, за що дякувати.
От, знаєте, просте, вести список даже. За що, Боже, написати, за що я тобі дякую. Знаєте, коли була буря в нас, в Оженіно, в нашій місцевості зділно, підняло теплицю, просто <coughs> її розламало. Я дякував Богу, що в мене будинок цілий. Не було хужу. Знаєте, можна знайти, за що дякувати Богу, коли щось приходить важке в наше життя. І нам потрібно вчитися у цій справжній вдячності. Не коли все добре, а навіть якщо важко, дякувати, дякувати Богу. Бурі вчать нас справжньому миру. Знаєте, ми вважаємо дуже часто, що мир – це, це коли все тихо, так спокійно, і ти можеш е, неділю після служіння лягти, прилягти, поспати, подрімати трошки. Коли так все ми, ну, тихо, спокійно. Але ми повинні розуміти, що мир – це не відсутність труднощів, а мир – це дивовижна присутність Бога в нашому житті під час наших бур. Це коли Він є в нашому житті. Ось це мир. Це справжній мир. Коли Ісус проводить нас. Він, знаєте, написано, що Божий мир, Він вищий від всякого розуму, і Він береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Він береже, береже нас. Навіть і в труднощі, навіть і в переживаннях, і в бурях. Бурі вчать нас справжньої сили. Ми можемо справитися з якимись легкими, неважкими такими переживаннями в нашому житті, проблемами, які виникають, але коли випробування, випробування, знаєте, вони важкі, саме в той час ми розуміємо, що без Ісуса Христа ми не справимося. Без Нього ми не зможемо зробити крок. І ми тоді, коли приходить буря, знаєте, ми залежні від Бога, залежні від Нього, залежні від Його сили, від того, щоб Він взяв нас в свої руки і провів. І от бурі вчать нас цієї справжньої сили, сили, яка є в Ісусі Христі, в тому, що Він може підкріпити, підняти і провести. Після бурі, бурі вчать нас справжньої вірності. Легко цитувати Божі обітниці, коли все добре. Легко. Але коли в житті важко, десь обітниці, знаєте, важко на них опиратися. Важко.
І під час штормів ми бачимо Божу вірність. Бачимо Божу вірність так, як ніколи. Тому що саме під час штормів ми розуміємо, що Бог робить те, що ми не можемо навіть, знаєте, десь попросити, навіть уявити, як Бог проводить, як Він проводить. І Біблія говорить, що всі дороги Господні, вони любовні, вірні на тих, хто дотримується вимог Його заповіту, хто дотримується Його слова, хто, хто, хто покладається на Його слово. Його дороги, знаєте, вони любовні і вірні для того, щоб підтримати нас. Вони вчать нас справжньої вірності і вірності, Божої вірності. Бурі, після бурі ми маємо краще об'явлення Бога. Учні, вони не знали, що вітер і море підкоряються Ісусу. Вони цього не знали, коли не відбулося ось цієї ситуації, не відбулося цієї бурі. Вони цього не знали. Це показало їм сторону, яку вони не могли побачити без шторму. Вони б цього не зрозуміли б, якби не відбулося цього шторму. Учні цього б не пізнали. Якщо ми проходимо через власну, власну бурю, власну бурю в нашому житті, ми ніколи по-справжньому не зрозуміємо Бога і наскільки Він чудовий, якщо ми не пройдемо через бурю. Тільки через бурю ми пізнаємо, який Він є. Який Він є, ми будемо мати краще уявлення про нього. Знаєте, я народився в християнській сім'ї, я народився в церкві, я постійно був в церкві, я знав про нього. І знаєте, я завжди е, говорив, я, чи ти знаєш, да, чув, бачив, але коли ти проходиш сам бурю, ти можеш тоді сказати, я знаю, я знаю, який ти. Я знаю. І от якраз от буря, вона відкриває нам особисто, ми тоді розуміємо, який є Господь. Оце краще уявлення про, про Бога, ми тоді розуміємо, наскільки Він нас любить, нас під, підтримує, піднімає в переживаннях. Бурі викликають у нас тугу за небом. Об'явлення говорить такі слова: Бог зітре всі сльози з їхніх очей, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю не буде, бо минулося. Іноді бурі, вони приносять смерть в наше життя. Приносять смерть. І якби не було смерті, ми б не знали б, яка радість чекає нам, нас там в небі. Якби не було смерті, ми б не знали б, яка радість чекає нас там в небі. Ми знаємо, що Ісус, Він дав свої обітниці, і коли Він йшов, Він сказав, що я йду приготувати вам місце. Приготувати вам місце.
Бурі викликають горе, і без, знаєте, душевних болей, без смутків ми б не знали, куди ми йдемо і що нас чекає там. І от якраз бурі, страждання, вони викликають в нас оцю тугу за небом. Нам хочеться туди, де немає оцього всього, немає проблем, немає переживань, немає оцього смутку, смутку розставання. Ми, ми чекаємо того часу, ми чекаємо неба. І це, знаєте, це дуже важливо. Ми, ми тужимо за небом, тому що воно приготовлене для нас. Так говорить Ісус. Він пішов приготувати місце для нас. Коли ми приходимо через бурі, шторми, Бог посилає їх для того, щоб наблизити нас до себе. Наблизити нас до себе. Можливо, цей шторм, знаєте, не що інше, як атака диявола. Можливо, це лише, знаєте, це тільки частина життя, яку потрібно пройти. Її потрібно пройти. Що б це не було, нам не потрібно здаватися. Нам не потрібно здаватися. Якби учні здалися, якби вони здалися і не розбудили б Ісуса Христа, вони б загинули. Вони б загинули б, якби вони не розбудили Ісуса Христа. Вони б не отримали б відкриття про те, що Ісус є владикою всього, що Йому все підкоряється. Якби не було цього шторму. Що Бог нам хоче показати? Чого Він хоче, щоб ми навчилися після бурі? Якщо ми будемо довіряти Богу, якщо ми будемо спиратися на Його обітниці, на Його спілкування, яке Він хоче мати з вами і зі мною, ми зможемо пройти будь-яку бурю в нашому житті. І те, що відбувається, знаєте, навкруги нас, війна, шторми в країні, в кожного, знаєте, особисто. Я хотів би, щоб ми не просто, знаєте, десь говорили, чому, чому, для чого, за що, а ми просто навчилися довіряти Богу, тому що Він є в нашому штормі і Він є в нашій бурі. Амінь.